Окрім фейкових відео, окрім такої вже поп-культури, яку ми бачимо останнім часом, а що ще використовувалося, які інструменти?
Ну, саме просте — це просто викусування з контексту. Тобто є повне відео, наприклад, вибирається тільки там, де вже йде якесь застосування сили, або є якась конфліктна ситуація, і все подається, що знову йде порушення. ТЦК цього насправді найбільше. Тому що якщо повністю подивитись відео, то начебто там і порушень ніяких немає. Тут питання ще, хто що почав цей конфлікт, хто там балончиком там бризнув працівника Нацпола. Ну, хай в Російській Федерації спробують це зробити. Або в будь-якій іншій країні, там в поліцейського. Там куля назад летить, а не пояснення і умовляння.
Ну, були ж з стріляниною з боку працівника ТЦК, буквально недавно відео таке ходило.
Куди? Вгору? Після проникнення на об'єкт? На...
А ось цих деталей там якраз не було.
Чому? Ні, ми якраз це пояснили. Це навіть ви.
Давайте про це поговоримо.
Да, давайте про це поговоримо, що там вже, ну, людина, яка знаходилась на території ТЦК, до нього прийшли батьки. Він хотів вислизнути повз ворота. Ну, почалась, відповідно, там штовханина з представником ТЦК. Батько вирішив заступитись за сина. Я батька чудово розумію. Однак, ну, він міг врахувати, що він все-таки перелазить забор режимного об'єкту. Там, де ті люди, які...
Давайте конкретизуємо, хто перелазив.
Да, дивіться, ну, батька мобілізованого громадянина України. І в даному випадку, то, ну, той, хто стояв з автоматами, охороняв цей режимно-секретний об'єкт, він по інструкції міг відкрити вогонь, перше попереджувальний вгору, а друге застосування зброї. Цього він не зробив. Тобто, ну, там демонізують роботу ТЦК, однак цього не було зроблено. Навпаки, були умовляння. А ще третє, що він же не просто так перелазив, він перелазив з ножем. Тобто це ще й загроза життю військовослужбовців при виконанні службових обов'язків.
Тим не менше, в інформаційному полі залишилася картинка, що працівник ТЦК стріляє в затриманого цивільного.
Та там картинки навіть не було. Там ну, було відео, що там наприкінці, коли вже там зупинили його, що то перед тим, як зупинили, була черга вгору, попереджую.
Там відео було.
І ще що якби було продовження цієї ситуації, тобто на наступний день був у того батька, який з ножем перелазив, просто взяли б інтерв'ю. Повірте, у нього зовсім інший настрій був. Коли йому пояснили, що він порушив, і що йому загрожує від 7 років, там зовсім інша реакція була.